Вітаю вас, дорогі мої! Радий бачити вас знову на каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, про що ми дуже часто мовчимо, про те, що ховається за жартами про вік, за небажанням виходити з дому взимку, за знайомою багатьом фразою «Та я сьогодні щось не в гуморі, краще вдома посиджу». Ми поговоримо про дуже особистого, тихого і, на жаль, дуже сильного ворога. Скажіть, ви знали, що найбільший і найпідступніший ворог наших ніг, нашої свободи і нашої незалежності після 50-60 років – це зовсім не старість, не артроз і не погана погода. Це страх, звичайний людський страх впасти. І я давно спостерігаю за цією проблемою, бачу її у своїх знайомих, у багатьох моїх друзів, у людей, які пишуть мені листи. Бачу, як цей невидимий ворог непомітно крок за кроком забирає у нас найцінніше – свободу руху і радість життя. І сьогодні я хочу не просто поговорити про це, я хочу поділитися з вами простими, але дуже важливими думками. Думками, які, я сподіваюся, допоможуть нам разом зрозуміти природу цього страху і знайти спосіб повернути собі впевненість у кожному кроці. Тож влаштовуйтесь зручніше, розмова буде серйозною, але дуже потрібною. Пастка, в яку ми потрапляємо непомітно. Давайте будемо відвертими. Як це зазвичай відбувається? Усе починається з одного невдалого кроку. Можливо, ви послизнулися на мокрій плитці, можливо, спіткнулися об килимок, який лежав на цьому місці 20 років. Або просто на рівному місці нога якось не так стала. І ось падіння. Можливо, воно обійшлося лише синцем і переляком, а можливо, наслідки були серйознішими. Але навіть якщо тіло швидко загоїлося, в нашій голові, в нашій душі залишається глибокий слід. В пам'яті назавжди закарбовується це відчуття втрати контролю, безпорадності, болю і шоку. І що відбувається далі? Людина починає боятися, і цей страх, на перший погляд, абсолютно логічний. Він нібито захищає нас, буду обережнішим, кажемо ми собі, і більше не впаду. Але диявол, як то кажуть, криється в деталях. Ця обережність дуже швидко перетворюється на уникнення. Ми починаємо уникати слизьких доріг взимку, потім будь-яких сходів без перил, потім прогулянок у парку, бо там коріння дерев, потім походів до магазину, бо важка сумка може порушити рівновагу. Знайома ситуація, чи не так? І ось тут ми потрапляємо в пастку, у замкнене порочне коло. Чим менше ми рухаємося, тим слабшим стають наші ноги. М'язи, які не отримують навантаження, атрофуються. Суглоби стають тугими, нерухливими. Мозок, не отримуючи достатнього сигналів від тіла в русі, втрачає навичку швидкої координації. А що в результаті? Наш ризик впасти знову не зменшиться, а навпаки зростає в рази. Наші ноги стають слабшими, тіло менш слухняним, і тепер впасти можна вже від найменшої нерівності. І це нове реальне підвищення ризику ще більше підсилює наш початковий страх. Коло замикається. Страх змушує нас сидіти на місці, а сидіння на місці робить нас слабкими і підтверджує наші найгірші побоювання. Розірвати це коло самотужки буває неймовірно важко.
Чого ми боїмося насправді? Голос страху. Давайте зазирнемо всередину цього страху. Адже ми боїмося не самого факту падіння, не процесу, ми боїмося його наслідків. Голос страху всередині нам шепоче жахливі речі. Він каже, ти впадеш і зламаєш шитку стегна, ти станеш тягарем для своїх дітей, ти будеш прикутий до ліжка, ти втратиш свою незалежність, ти не зможеш сам по собі обслужити себе, ти будеш самотній і безпорадний. І цей голос дуже переконливий. Він апелює до наших найглибших тривог – страху болю, страху втрати гідності, страху стати залежним від інших. Це природно. Це частина нашого інстинкту самозбереження. Але проблема в тому, що цей страх, ця тривога паралізує не лише наше тіло, вона паралізує наш розум. Ми починаємо думати, що спокій – це безпека, а рух – це ризик. Хоча насправді все навпаки. Наше тіло потребує руху як повітря, як води, як ліків. Рух – це те, що підтримує силу, здоров'я і життя. Страх краде у нас цю істину. Він краде у нас радість прогулянки сонячним днем. Він краде можливість поїхати в гості до онуків. Він краде впевненість у власному домі. Метафора, яка мені дуже подобається, це ніби замок, який ми самі на себе вішаємо. Спочатку ми замикаємо двері на вулицю, потім двері на балкон, потім двері з кімнати в коридор і врешті-решт опиняємося в крихітній клітці власної безпеки, яка насправді є в'язницею, але в кожному з нас є сила знайти ключ від цього замка. Як розірвати коло? План дій для повернення свободи. Отже, що робити? Як вирватися з цієї пастки? Є конкретний план. Він не вимагає героїзму, він вимагає послідовності і любові до себе. Крок перший – перестати боротися зі страхом і прийняти його. Перше і найважливіше – не соромитись свого страху. Не звинувачувати себе «от я став такий боягуз». Це не боягузтво, це нормальна реакція психіки, яка намагається вас захистити. Але робіть це трохи надмірно. Скажіть собі чесно, так, я боюся, я маю на це право, це нормально, але я не дозволю цьому страху керувати моїм життям. Я господар в своєму домі і своєму тілі. Просто визнання проблеми – це вже половина перемоги. Ви виводите ворога на світло, і він втрачає половину своєї сили. Крок другий – створити острів безпеки у власному домі. Другий крок – це зробити простір навколо себе максимально безпечним. Коли ваш мозок зрозуміє, що вдома вам нічого не загрожує, він почне розслаблятися і тривога зменшиться. Ревізія підлоги. Пройдіться по квартирі і подивіться на неї очима детектива безпеки. Той гарненький, але слизький килимок у коридорі, його краще прибрати. Дроти від комп'ютера чи торшера, що тягнуться через кімнату, їх треба закріпити вздовж стінки. Високі пороги між кімнатами, можливо, варто їх загладити.
Правильне взуття. Ваші домашні капці – це ваш друг чи ворог. Якщо це м'які шльопанці без задника, в яких нога гуляє, це ворог. Купіть собі зручні, легкі тапочки, які добре фіксують стопу і мають неслизьку подошву. Світло. Подбайте про гарне освітлення. Особливо на шляху від спальні до кухні чи вбиральні, куди ви можете йти вночі. Маленький нічник у коридорі може врятувати від дуже великих проблем. Поручні та опори. Якщо є можливість, встановіть додаткові поручні у ванній кімнаті та біля туалету. Поставте біля ліжка стійкий стілець, на який можна спертися, коли встаєте. Це не ознака слабкості, це ознака мудрості та турботи про себе. Крок третій – повернути рух у своє життя по краплині. І ось, коли ваш дім стає вашою фортецею, можна переходити до найголовнішого – до руху, але не до марафонів, а до маленьких щоденних перемог. Почніть сидячи, навіть не встаючи зі стільця, ви можете тренувати ноги. Згадаймо вправи, про які ми вже говорили. По черзі піднімайте ноги, розминайте стопи, пишіть ними алфавіт у повітрі. Це пробуджує м'язи без жодного ризику. Ходьба по кімнаті. Поставте собі за мету. Тричі на день я проходжуся від вікна до дверей і назад. Спочатку, можливо, тримаючись за стінку, потім вже без підтримки. Кожен крок – це сигнал вашому мозку. Я можу, я контролюю ситуацію. Підлога тверда, я не падаю. Хваліть себе. Це неймовірно важливо. Сприймайте кожен рух не як повинність, а як досягнення. Ведіть щоденник перемог. Записуйте: сьогодні я 5 хвилин робив гімнастику сидячи. Сьогодні я сам сходив на кухню за водою. Це перепрограмує ваш мозок зі стану страху на стан гордості за себе. Одна чарівна вправа для повернення відчуття опори. А зараз я хочу, щоб ми разом зробили одну вправу. Вона елементарна, але її ефект просто дивовижний. Вона повертає нам те, що забирає страх – відчуття землі під ногами. Сядьте, будь ласка, зручно на стільці, не закидайте ногу на ногу, поставте обидві стопи повністю на підлогу. Не на носочки, не на п'ятки, а всією поверхністю. Тепер закрийте очі, якщо вам комфортно. І всю свою увагу перенесіть у стопи. Просто відчуйте їх. Відчуйте тепло чи прохолоду підлоги, відчуйте текстуру килима чи паркету, відчуйте, як вага ваших ніг тисне на підлогу. А тепер дуже повільно, дуже плавно, ніби корабель на хвилях, перенесіть вагу тіла ледь-ледь вперед на передню частину стопи, але не відриваючи п'яток. Затримайтесь на мить. Відчуйте, як напружились м'язи. А тепер так само плавно поверніться назад, переносячи вагу на п'яти, але не відриваючи пальців. Зробіть так кілька разів. Вдих вперед, видих назад.
Що ми зараз зробимо? Ми не просто тренуємо м'язи, ми відновлюємо священний зв'язок між нашими стопами і нашим мозком. Ми нагадуємо нервовій системі, ось вона, опора, вона надійна, вона нікуди не дінеться, я в безпеці. Робіть цю просту вправу кілька разів на день. Це ваш якір, ваш особистий спосіб заземлитися і заспокоїти тривогу. Друзі мої, ми не можемо повернути молодість, це правда, але ми абсолютно точно можемо повернути собі свободу, гідність і радість руху. Можемо відчинити двері тієї в'язниці, в яку нас намагається запроторити страх. Страх – це не вирок, це не стіна, яку неможливо зрушити. Це просто сигнал. Сигнал ліхтарика в темряві, який показує, куди саме потрібно звернути свою увагу. І сьогодні ми з вами з'ясували, що цей ліхтарик світить на наші ноги, на наш дім і на наш спосіб мислення. Будьте до себе добрими і терплячими. Не вимагайте від себе подвигів. Почніть з малого, похваліть себе за найменший крок, подякуйте своєму тілу за те, що воно так вірно служить вам усе життя. Поговоріть з ним, і воно вам відповість відчуттям сили і впевненості. Якщо ця розмова була для вас важливою і корисною, будь ласка, поставте вподобайку. Це для мене знак, що ми з вами на одній хвилі. І обов'язково напишіть у коментарях, чи знайоме вам це відчуття страху. Можливо, у вас є своя історія, як ви його долали. Ваш досвід може стати неймовірною підтримкою для когось іншого, хто саме зараз почувається самотнім у своїй проблемі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні теплі і відверті розмови про найголовніше. Бережіть себе, вірте в себе і будьте здорові. До нових зустрічей на цьому каналі у наступному відео. Пока-пока.